Начинаем обзор бетономешалки с двигателем от стиральной машины через регулятор скорости. Да, вот крепление с уголка сварили с обычного тридцатого, по-моему, или двадцать пятого. Уголочки мы вот здесь вот зафиксировали болтами сквозными через резинки, чтобы он играл, как бы, чтобы меньше было вибрации. Так оставили вот эту регулировку э, ремня старую. Шкив остался от бетономешалки. Вот такой сделали пропеллер жести для охлаждения. Так. И вот, вот такая вот крышка уже. Тоже сами сваривали ее. Ну и сейчас
Ось так регулятор виглядає. Ну, вже, я думаю, мабуть, вже мільйон людей бачили, як виглядає регулятор обертів для двигуна від пральної машини, який можна замовити у мене. Вони є в наявності. Так що давайте, не стісняйтесь. Не треба стіснятися, треба дзвонити. Ну, точніше, не дзвонити, а писати. Я вам тако зроблю по-людськи все. Встановлю кнопочку, так буде все гарненько. Реверсом буде, будете робити медокачки, сіялки, віялки, свердлильні, свердлильні станки. Кнопочки в наявності є, дивіться, скільки їх багато, а? І це, це тільки що я собі завантажив сюди, щоб вони тут були на, скажімо, на виду. Отак, отак, що замовляйте. Паяю отаким паяльником для вас. Смарт-паяльничок у мене такий. Ось такі ставлю радіатори охолодження. Ось вони у мене, скільки їх у мене лежить он, на запас уже понаробляв собі. Так що давайте, не стісняйтесь, не треба стіснятися, треба хоп. От я люблю таких людей, які мені написали. Добрий день, яка ціна? О, мене все влаштовує, зробіть мені отак, отак, отак. Оце я таких людей я бажаю. І
будем показывать, как она работает.